Друзі, всім привіт! Зараз запишемо дуже коротеньке, чисто інформативне відео по теплій підлозі Nexans, саме по матах. Ось, це не відеоогляд матів, це чисто інформативне відео, тому що у клієнтів та й у продавців виникають питання по цих матах. Дивіться, в чому суть буде відео. Суть полягатиме в тому, що ми розберемо по безмуфтовій технології нюанси. Що таке безмуфтова технологія і чому на безмуфтових матах Nexans на деяких моделях присутня муфта. Ось. Давайте почнемо з того, що таке муфта. У більшості виробників теплої підлоги є так називаємо елемент муфта, наприклад, у нас кабель Phoenix. От. Муфта — це таке місце, де під термоусадкою з'єднується нагрівальна частина кабеля з холодною частиною кабеля токопровідною. Ось, вони в муфті з'єднуються за допомогою гільз. От, і от це, скажімо так, ахілесова п'ята теплої підлоги, саме таке тонке місце, де може тепла підлога вийти з ладу, якщо, наприклад, цю муфту гнути. Ось, от, наприклад, Фенікса написано, що гнути муфту не можна. Ось маркування є. Так, в теплих підлогах Nexans і в теплих підлогах Hemstedt, це німецький виробник, зроблено так зване безмуфтове з'єднання. В цих теплих підлог, як заявляють виробники, ну і по факту так є, немає муфти. В них нагрівальна частина і холодна частина з'єднуються під оболочкою так званим безмуфтовим, безшовне з'єднання, лазерне спайка і так далі. А на прикладі того ж кабеля Nexans, зараз вам покажу, що таке безмуфтове з'єднання, щоб вже мали представлення. Так, дивіться, от йде нагрівальний кабель, але так як от звичайного кабеля, муфти такої в нього немає. В нього є тільки кінцева муфта, це там, де на кінці дві жилки з'єднуються. От. А муфти з'єднувальної немає. В нього безмуфтове з'єднання, це також кабель Nexans у нас. От. І в якомусь місці, от, можливо бачити фото, написано splice, з'єднання. Тобто в цьому місці нагрівальна частина з'єднується з холодною токопровідною частиною. От, це місце також не бажано гнути, переламувати і так далі. Ось, тобто, після, вірніше, до цього місця кабель можна вкорочувати, після цього місця вже кабель вкорочувати не можна, тому що йде вже нагрівальна частина кабелю. Ось, оце безмуфтові з'єднання. Точно такі з'єднання є в кабелях Hemstedt. Відповідно, безмуфтові кабельні мати і безмуфтові кабелі, вони вважаються більш надійними. Чому? Тому що При безмуфтовому з'єднанні немає, скажімо, навіть теоретичної можливості і практичної того, що під цю муфту попаде волога і цей кабель вийде з ладу. От, тому що все зроблено в одній цільнотягнутій оболочці. Відповідно, безмуфтові вироби hemstedt, Nexans, вони коштують набагато дорожче, ніж звичайні муфтові теплі підлоги. Ось, але в чому парадокс? Парадокс в тому, що виявляється в торговій марці Nexans в нагрівальних матах площею до 2 квадратних метрів мати йдуть з муфтою, так званою. Зараз ми розберемо цей мат і подивимося. У нас є мат 2 квадратних метри, 8 метрів і 8 квадратних метрів. Відповідно, на 2 квадратних метрів є так звана муфта. От. І іноді ми попадаємо в таку ситуацію цікаву, коли люди телефонують і кажуть, що, наприклад, їм прийшов бракований мат. Або, наприклад, в нього немає муфти. Ось, або навпаки кажуть, що муфта типу є, а її тут бути не повинно. Ось чому? Тому що іноді, скоріше за все, трапляються такі випадки, що один раз людина купила теплу підлогу і їй прийшов, наприклад, Nexans з цією муфтою. Ось, наприклад, там 1 квадратний метр в санвузол, а іншою покупкою там більше, наприклад, на кухню купувалася, і вже прийшов мат без цієї муфти. От, і в майстрів часто виникає запитання, або мат якийсь не такий, або це щось браковане приїхало, або, можливо, це щось неоригінальне приїхало і так далі. Хоча насправді, хоча ця інформація не описується навіть на сайтах Nexans детально, насправді все нормально. В них мати по замовчуванню йдуть до 2 квадратів з муфтою. Зараз ми розвернемо мат і подивимося, що це за така муфта, що вона себе представляє, як вона виглядає. Так, целофанку приберемо. Ось, дивимось. Муфта насправді досить цікавого виду такого. Ні в одного із виробників більш такої муфти немає. Взагалі, як заявляє виробник, що це якоби не муфта, а це якоби безмуфтове з'єднання, але з додатковим захистом зверху на муфті. Ось, хоча насправді, якщо подивитися на світло, то там якби немає безмуфтового з'єднання, там видно три гільзочки. От, думаю, якщо присвітити ще більш яскраво, то буде видно. Там три гільзочки з'єднані, де з'єднується холодне і гаряче. Ось, тобто фактично це звичайна муфта, але ось в такому плоскому виконанні. Ось як виглядає безмуфта, зараз покажемо. У нас є зразок. Клієнт порізав нагрівальний мат, відповідно відрізав випадкову муфту і прислав нам зразок.
Так, ось у нас є частина кабелю Nexans, це нагрівальний мат був з вирізаною муфтою.
Зараз
Так, і безмуфтове з'єднання виглядає в нього ось таким чином, якщо видно. Якщо камера передасть, ось в цьому місці з'єднується холодне з гарячим через таку спайку безшовну. Оце безмуфта.
Тут же в нас якби повноцінна муфта стоїть. Тобто фактично мати площею до 2 квадратних метрів, їх не можна назвати безмуфтовими і немає сенсу переплачувати там такі кошти за такі мати. Ось в той час, як мати німецький Hemstedt, вони йдуть на всіх розмірах безмуфтові, хоч це 0,5, 1 квадрат, а навіть є там розміри 0,3 квадрата, вони йдуть всі безмуфтові. Ось, тому якби ось ці речі треба розуміти і не потрібно лякатися, коли ви придбали якби безмуфтовий мат, ось, за всі гроші світу, а прийшов він з муфтою. Це якби виробником такий нюанс передбачений чомусь. Чому? Ну, не деталізується в описах. Ось, а навпаки, якби з'являється, що це безмуфтова технологія, просто з додатковим захистом, але насправді видно, що це муфта. От такий нюанс, якщо таке попаде, на таку ситуацію попадете, якби не хвилюйтеся, все нормально, це виробником такі речі передбачені. Якщо ми візьмемо мат побільше, це 8 квадратних метрів Nexans, от, то тут, так, тут уже такої штуки немає. Тут уже йде повноцінне з'єднання безмуфтове. Так, де воно? Воно також позначено. До речі, холодний кінець, він позначений такими сніжинками, типу мороза. От, те все, що сніжинками позначено, його можна відрізати, це холодна частина. Там, де сніжинки закінчуються, це вже починається у нас нагрівальна частина. Так, подивимось. Ага, от, вона обозначена стяжечкою такою. Там також написано сплайс і така чорна полоса. Ось, оце йде холодна частина, це вже йде нагрівальна. Отут повноцінне безмуфтове з'єднання. В площі до 2 квадратів там якби муфтове з'єднання. Тобто там якби як звичайна технологія звичайного мату.